За годину телефонного спілкування в урядовому контактному центрі керівник головного штабу МВС Михайло Вербенський допоміг понад 10 громадянам з різних регіонів держави. Встигли також обговорити питання реформування правоохоронного відомства.
Зараз ведеться інтенсивна робота по новій редакції закону про національну поліцію. Ось і в тому числі проходить цілий ряд експериментів. Це експеримент у Львові, де відпрацьовується питання змін в оцінці діяльності працівників органів внутрішніх справ. Зокрема, найперше має бути це оцінка ефективності роботи з боку громадян.
Завдяки урядовому контактному центру кожен громадянин може отримати миттєву відповідь на питання, що його хвилює.
Урядовий контактний центр, він виконує дуже важливу соціальну функцію, функцію комунікатора між громадянами і органами влади, при тому самими різноманітними органами влади, куди людина хоче звернутися, і для того, щоб не ходити, не шукати якісь підходи до тої чи іншої владної установи, вона може просто звернутися сюди і отримати відповідь на своє питання.
Всі звернення Михайло Вербенський взяв на особистий контроль. За кожним фактом буде проведена службова перевірка. Гуманітарною допомогою правоохоронці з передової ділилися із жителями станиці. Це один з найбільших постраждалих районів Луганщини.
За последние 2 недели это уже третья помощь. И люди видят, что мы реально помогаем. Вот. И я скажу так, в станице немного <clears throat> армии. Вот. Ну, людей много, и стараемся им всем помочь.
Не всі пенсіонери можуть самостійно дійти до місця видачі продуктів. Розуміючи це, міліціонери привозять провізію їм додому. Цього разу допомогу надавали жителям Кондрашівки. Цей населений пункт найближче до окупованої території.
Вот эта гуманитарная помощь, которую вы видите, да, то, что мы раздаем, это та помощь, которая приходит от волонтеров нам, непосредственно армии, милиции, МВД. Вот. И эту помощь, то есть мы видим, что у нас мы можем помочь людям, и видя состояние людей, которые они, как они здесь испытывают, какие трудности, мы стараемся им помогать. Не только продуктами, одеждой, лекарствами. Мы помогали инсулиновым больным сюда, оказывали помощь, лежачим больным. То есть это не только мы приезжаем сюда, мы возим непосредственно по домам, развозим. То есть мы знаем, у нас есть списки людей, которые наиболее нуждаются.
Самі жителі сильно втомилися від постійних обстрілів їхнього міста і понад усе хочуть миру.
Лучше бы мир был, нам не надо ничего, ни гуманитарки, ничего. Дайте нам спокойно жить. Все.
За турботу та підтримку люди вдячні міліцейським батальйонам. Кажуть, руку допомоги правоохоронці протягнули вчасно.
Продавав наркотики на пероні залізниці. Так заробляв 30-річний харків'янин. Чоловіка затримали на гарячому під час збуту 10 грамів канабісу. Чималу знахідку знайшли правоохоронці і в нього вдома.
По месту жительства был проведен обыск. В ходе обыска было изъято порядка 120 грамм наркотического средства марихуана. Были изъяты деньги, которые он получил от продажи наркотиков, а также были изъяты пластиковые бутылки с темно-коричневой жидкостью общим объемом примерно 88 литров с концентратом маковой соломки. Как пояснил гражданин, марихуану он выращивал у себя дома с целью дальнейшей продажи.
Тепер чоловік таким чином зустрічати потяги вже не зможе, оскільки йому загрожує до 10 років тюрми. Наразі наркоторговця перевіряють на причетність до аналогічних злочинів. Житомирський медик полегшував життя військовозобов'язаним, а от про власне не подумав. За непридатність до військової служби та зняття з обліку вимагав хабара. За послугу мобілізований мав сплатити 5 тисяч гривень.
Було затримано на гарячому голову військово-лікарської комісії одного з військових комісаріатів району, який вимагав та отримав неправомірну вигоду за видачу військово-лікарського висновку для зняття особи з військового обліку з метою подальшого ухилення від мобілізації.
Зараз правоохоронці встановлюють інші факти протиправної діяльності затриманого ескулапа.
Наразі вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу відносно вказаної особи, зокрема тримання під вартою. Зокрема, попередньо було встановлено, що вказана особа займала відповідальне становище і отримала вказану грошову вигоду в поєднанні з вимаганням.
Тепер лікарю загрожує 10 років тюрми з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.